О Ісусе, тихий і покірний, вислухай мене. Від прагнення щастя визволи мене, Ісусе. Від прагнення спокою визволи мене, Ісусе. Від прагнення вибирати найлегше визволи мене, Ісусе. Від прагнення висловитися визволи мене, Ісусе. Від прагнення любові визволи мене, Ісусе. Від прагнення похвали визволи мене, Ісусе. Від прагнення розуміння визволи мене, Ісусе. Від прагнення бути потрібним визволи мене, Ісусе. Від прагнення, щоб мене ставили над іншими, визволи мене, Ісусе. Від прагнення, щоб мене жаліли, визволи мене, Ісусе. Від прагнення, щоб прислухалися до моїх порад, визволи мене, Ісусе. Від прагнення, щоб рахувалися з моєю думкою, визволи мене, Ісусе. Від прагнення, щоб усе в мені вважали добрим, визволи мене, Ісусе. Від страху перед поразкою визволи мене, Ісусе. Від страху перед критикою визволи мене, Ісусе. Від страху перед труднощами визволи мене, Ісусе. Від страху перед упокоренням визволи мене, Ісусе. Від страху перед приниженням визволи мене, Ісусе. Від страху перед забуттям визволи мене, Ісусе. Від страху перед несправедливістю визволи мене, Ісусе. Від страху перед осудженням визволи мене, Ісусе. Від страху перед осміюванням визволи мене, Ісусе. Від страху перед погордою визволи мене, Ісусе. Щоб інших любили більше, ніж мене, вислухай мене, Господи. Щоб інших цінували, а я значив для людей дедалі менше, вислухай мене, Господи. Щоб інших кликали, а мене усували, вислухай мене, Господи. Щоб інших хвалили, а про мене забували, вислухай мене, Господи. Щоб інші були більш святі, ніж я, а я був таким, яким дозволить мені бути Божа благодать. Вислухай мене, Господи. Прагну благодаті в міру часів, в які провидіння призначило мені жити. Вислухай мене, Господи. Прагну благодаті в міру завдань і труднощів, які випали на мою долю. Вислухай мене, Господи. Прагну благодаті в міру тягаря хреста і слабкості, яка щодня нестиме той хрест. Вислухай мене, Господи. Прагну благодаті в міру моїх падінь, з яких треба мені піднятися. Вислухай мене, Господи.
Коли інших цінують більше, ніж мене, поможи, Ісусе, з любов'ю це прийняти. Коли інших приймають, а мене не помічають, поможи, Ісусе, з любов'ю це прийняти. Коли доброту інших хвалять, а мене не бачать, поможи, Ісусе, з любов'ю це прийняти. Коли першість віддають іншим, поможи, Ісусе, з любов'ю це прийняти. Коли інших мають за праведніших від мене, поможи, Ісусе, з любов'ю це прийняти. Коли інших люблять більше, ніж мене, поможи, Ісусе, з любов'ю це прийняти. Щоб я не прагнув високого стану, даруй мені, Ісусе, благодать смирення і любові. Щоб заради Твоєї слави я охоче виконував неприємні обов'язки. Даруй мені, Ісусе, благодать смирення і любові. Щоб у наказах старших я бачив Божу волю. Даруй мені, Ісусе, благодать смирення і любові. Щоб на ділі, як і на словах, я пробачав образи. Даруй мені, Ісусе, благодать смирення і любові. Щоб я з любов'ю ставився до всіх, особливо до тих, хто мене осуджує. Даруй мені, Ісусе, благодать смирення і любові. Щоб я був здатний до співчуття. Даруй мені, Ісусе, благодать смирення і любові. Щоб я любив бідність і приниження. Даруй мені, Ісусе, благодать смирення і любові. Амінь. Ісусе лагідний і смиренний серцем, почуй прохання мої і дай заради милості Твоєї, щоб я з радістю погодився бути непомітним на землі, і щоб моєю радістю була слава і любов Твоя.